Жахлива вербна неділя у Сумах. Вранці росіяни вдарили двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» по центру міста. Загинуло тридцять чотири людини. Також відомо про сто дев'ятнадцять постраждалих. Серед жертв і потерпілих є діти. Друга балістична ракета, випущена росіянами, була ймовірно начинена осколковими елементами та вибухнула у повітрі, щоб завдати максимального ураження людям на вулицях міста. За попередніми висновками, більшість мирних людей загинуло саме від цих уражуючих елементів. Вибух стався за двісті метрів від місця першого влучання в районі, де розташована житлова забудова, навчальні заклади та магазини.
Було влучання в автобус осколками. Автобус загорівся, і один з вихованців Д Ю С Ш, хлопчик тринадцяти років, були заблоковані двері, він виплигнув у вікно, розблокував двері і допомог вийти людям. І він також був поранений в голову трьома, трьома осколками. Один осколок лікарі видалили, два залишилися на місці, тому що сидять дуже глибоко.
Зранку шістнадцятого квітня росіяни масово атакували центральний район Херсона з авіації. Коли на місце влучань авіабомб прибули рятувальники, соціальні працівники та комунальники, окупанти накрили їх з артилерії. Один чоловік загинув, ще четверо отримали поранення та перебувають у лікарні. Руйнувань зазнали спортзаклад, магазини, авто, приватні та багатоквартирні будинки.
Такое творилося, хай Господь помилує. Ми вже сто раз пережили такое.
Під ворожий обстріл на місці атаки потрапив і очільник Херсонської міської військової адміністрації.
Щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам чотири. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки. Віримо в нашу перемогу.
А пізно ввечері шістнадцятого квітня ворог атакував безпілотниками місто Дніпро. Росіяни забрали життя трьох людей, серед них одна дитина. Поранення отримали тридцять людей. Під наглядом медиків у лікарнях залишаються шістнадцять пацієнтів. Один з них у важкому стані. Росіяни пошкодили будинки, автівки, студентські гуртожитки, будівлю освітнього закладу та харчового підприємства.
Безпілотник сюди почав летіти, дівчинка тут гуляла, забігла у дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною Стеклами її убило. Ту шістнадцять років дівчинку вона її вбила. Потім почалися ці взриви. Ну, і я взяла собаку та й спустилася, в чому була, у піжамі. Ми називаємо наш район студенческий городок, ви ж бачите. Мені здається, що вони вбивають нашу, нашу молодь просто. А хто? Тут нікого нема. Ну, у нас на один під'їзд будинок.
Вранці вісімнадцятого квітня ворог завдав ракетного удару по Основ'янському району Харкова. На території підприємства загорілася покрівля корпусу, цех та будівля. Внаслідок ранкового удару по житловому кварталу та цивільному підприємству у Харкові одна людина загинула, п'ятдесят сім постраждали, з них п'ятеро дітей. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, навчальний заклад, легкові авто. Вранці у п'ятницю ворог здійснив чергову атаку по місту Суми. У результаті удару сталося часткове руйнування будівлі. Рятувальники деблокували з-під завалів тіло загиблого. Ще одна людина зазнала травм. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.